Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати, закликає Ліна Костенко. У час, коли український народ відстоює свободу і право жити на вільній землі, не можна навіть уявити, щоб хтось, хто вважає себе українцем, залишався осторонь. Чи міг припустити Василь Симоненко, що його слова «живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя» й донині не втратять актуальності і стануть пророчими? Мабуть, ні. Але саме так можна визначити риси наших героїв і героїнь сучасності, оборонців, які переймаються бідами рідної землі. Чимало із них пішли добровольцями до війська, щоб зі зброєю в руках захищати свою країну від російської агресії. Але є серед нас і герої без зброї, що вчаться надавати медичну допомогу пораненим, працюють рятівниками Де Ес Ен Ес, займаються волонтерством. Це звичайні люди, які здатні пожертвувати своїм життям заради свободи вільної країни, нашої України. Вони проявляють силу, стійкість та волю до перемоги під час війни, стають справжніми героями. Їхні подвиги надихають українців на боротьбу із ворогом. Ми всі у вічному і нескінченному боргу перед батьками сміливих та мужніх воїнів. Згадаймо легендарного Дмитра Коцюбайла з позивним Да Вінчі. Це перший доброволець, якому присвоєно звання Герой України прижиттєво і поховано на Аскольдовій могилі. А пригадуєте акт непокори Олександра Мацієвського, якого окупанти вбили після слів «Слава Україні»? Матір захисника Азовсталі вразили останні слова сина: «Я щасливий, я там, де маю бути». Пам'ятаємо про кожного, хто віддав своє життя заради свободи та незалежності, хто сьогодні ще боронить нашу державу. Вони вкотре доводять світові: українці народжені бути вільними. Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами.